Вітаю, друзі, на каналі «Моя Україна». Ми з вами продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються на українському фронті. Підрозділи Сил оборони щодня роблять те, що ще рік тому здавалося майже неможливим. Нищать так звану другу армію світу. Поглянемо на карту бойових дій більш детально. Сватівський напрямок залишається гарячим та активним. Ворог намагається штурмувати позиції українських військових, проте в них нічого не виходить. Наразі на цій ділянці відбуваються артилерійські дуелі та позиційні бої. Стало відомо, що росіяни стикаються з певними труднощами, тому в одному з районів Сватівського напрямку військове керівництво Росії дозволило найманцям розстрілювати мобілізованих, які можуть надумати рятуватися втечею. На Бахмутському напрямку ситуація важка, проте тримається під контролем українськими захисниками. Стало відомо, що населений пункт Кліщіївка тимчасово контролюється російськими загарбниками. Росіяни намагаються продавити лінію оборони Зе Ес У в районі Дамби та приватного сектору Бахмута. Чекаємо офіційної інформації від українських військових та Генерального штабу Збройних сил України. Російські окупанти контролюють майже всю територію станції Сіль, звідки проводяться активні атаки ділянок впритул Краснополівки. Зараз тривають бої за Благодатне та Красногору, проте просування ворога в даному районі не зафіксовано. Росіяни перекинули свіжі мобілізовані сили до населених пунктів Білогорівка та Спірне. Зараз на цих ділянках ведуться важкі бойові дії. Віримо в Збройні сили України та намагаємося допомагати військовим ще ефективніше нищити загарбника та його озброєння. На Авдіївському напрямку російські окупаційні війська намагаються штурмувати українських захисників. Найбільш складна та напружена ситуація наразі поблизу населеного пункту Красногорівка, що поруч з Авдіївкою. Протягом останніх десяти днів окупанти суттєво посилили тиск на лінію оборони Зе Ес У на цій ділянці. Рашисти також намагаються тиснути, знайти слабку ділянку української оборони в районі Опитного та Водяного. В Мар'їнці росіяни отримали гідну відсіч і, зрозумівши, що в місті нічого їм не світить, переключилися на оточення населеного пункту Авдіївка. Підрозділи Сил оборони України продовжують стримувати ворога, нищити його живу силу та озброєння. На Запорізькому напрямку росіяни пробували штурмувати населений пункт Степове, проте без успіху. Українські військові в черговий раз продемонстрували, що козацькому роду немає переводу. Наразі невідома ситуація вздовж лінії від Кам'янки до Степного. Очікуємо більш детальну інформацію від Генерального штабу Зе Ес У щодо ситуації на даному напрямку. Стало відомо, що окупанти все частіше використовують мобілізованих восени росіян. Злочинців Вагнера вистачає тільки на Бахмут та Соледар. Українські військові повідомляють, що загарбники почали частіше використовувати дрони, особливо поблизу населеного пункту Авдіївка. Деякі підрозділи армії так званої Де Ен Ер почали комплектувати мобілізованими росіянами, що може свідчити про дуже низький мобілізаційний потенціал окупованих територій Донеччини.
Вальдемар Скшипчак, польський генерал, вважає, що Російська Федерація може розпочати свій новий масштабний наступ з боку Воронежу, Курську та Брянську. Російська армія з цих напрямків може просуватися на південь України. На думку генерала, саме в цих районах Росія зосередила найбільшу кількість військових, які були мобілізовані восени. Мова йде про триста тисяч осіб. Якщо прогноз справдиться, під загрозою можуть опинитися Полтава, Дніпро, а також Харківщина, Луганщина, Донеччина, Запоріжжя та Херсонщина. Вальдемар Скшипчак не прогнозує нову атаку росіян на Київ, а також будь-який штурм з території Білорусі. На думку польського генерала, кремлівський фюрер дуже хоче захопити Бахмутський напрямок, який відкриє йому доступ до іншої частини Донеччини. Що думаєте з цього приводу? Чи наважиться бункерний дід на нову масштабну атаку? Міністерство оборони Республіки Білорусь опублікувало відео тренувального польоту винищувача Міг тридцять один К, який злітав з аеродрому Мачулищі. На ролику помітно, що літаки злітали разом із аеробалістичними гіперзвуковими ракетами типу «Кинджал». На превеликий жаль, такі ракети вже використовувалися росіянами для обстрілу України. Такі повітряні цілі не збиваються системами протиповітряної оборони. Від Київ за три дні росіяни перейшли до підготовки до захисту повітряного простору Москви від ймовірної атаки Збройних сил України. На триста тридцятий день повномасштабного протистояння України збройній агресії росіян на дахах московських адміністративних будівель почали з'являтися П З Р «Панцир С один», що використовується для ураження різних повітряних цілей. Повідомляється, що зенітні системи були розташовані на будівлі Міністерства оборони Росії, а також поблизу заміської резиденції кремлівського фюрера. Так звана спеціальна операція йде абсолютно за планом, але за чиїм? Що думаєте з цього приводу? Сполучені Штати Америки оголосили новий пакет військової допомоги Збройним силам України. Повідомляється, що загальна вартість озброєння, яке буде направлено нашим захисникам, становить два з половиною мільярди доларів. Зе Ес У отримають від С Ш А бронетранспортер, системи П П О, пристрої нічного бачення, тактичні автомобілі та багато цікавинок. Росіяни вже починають нити, але це тільки початок. Як ви вважаєте, чи вони замислюються над тим, чого Україну підтримує весь цивілізований світ, якщо Росія робить все вірно? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші репости, коментарі та вподобайки допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися справжню правду про терористичну діяльність Росії в Україні. Віримо в перемогу та наших відважних українських захисників. Ми обов'язково здолаємо ворога, адже в єдності наша сила. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».